Філенко Анна, Врадіївський будинок дитячої творчості, Людмила Чижова, "Мамин світ". Сонце заховалось, вечір, тиша, за вікном морозець. В нашій печі живе собі вогонь. У маминих руках невагоме сито ходить ходором, нечутно плескаючи об краї долонь. Чисто до блиску вимитий стіл, борошно з-під сита порошею біло легенько встеляє. Ледь руки схитнулись, мама над хлібом сьогодні чаклує. І ми оце диво у себе вбираєм. Біля наших ніг живим клубочком гріє спинку і муркоче мудро наш сіренький кіт. На вузенькій вигрітій лежанці, ніби в казці, навіва дрімоту мамин добрий світ.